Я хочу показати вам декілька садів. І хоча поняття красиво-некрасиво, воно відносне і у кожного своє, але сказати, що ці сади не гармонійні чи не сучасні, навряд чи можна. Сади всі різні, але об'єднує їх одне – в них немає квітів. Мені дуже подобаються такі сади. Вони елегантні та витончені. В них відчувається атмосфера умиротворення та спокою. Це те, що нам зараз під час війни так потрібно. Для мене це сади для тихого відпочинку, споглядання, для роздумів та релаксу, сад для перезагрузки. В цих садах немає квітів, але вони не виглядають нудними чи нецікавими. Навпаки, хочеться зрозуміти, за рахунок чого створюється така краса. В першу чергу це форми. Різноманітні кулі, піраміди та конуси, парасолі, чупа-чупси та плюшки. Поєднання рослин одного виду, наприклад, стрижені під різну форму ялівці, виглядають як композиція із різних рослин. І якщо хвойний сад більш статичний, то присутність трав у саду надає йому легкості та динамічності. Водойми різної форми, фонтани, камінь та сучасні садові скульптури додають такому саду, втім, як і будь-якому іншому, наповненості, завершеності та оригінальності. Стильні садові меблі – ще одна ознака сучасного саду. Якщо для вас монохромний сад значить нецікавий, то яскравості йому можна додати і не використовуючи квіти. Але по моїм відчуттям, з додаванням кольорів атмосфера умиротворення та спокою кудись зникає.